Що вітаю вас, друзі, на каналі Павук Летсплей. Сьогодні поговоримо про дуже важливі тактичні нюанси, які в нас з'явилися в EAFC 25. Або, як більш відомо, це гра, це FIFA. Недавно я випускав відео про тактику 4-2-4. Де в мене дуже гарно себе гравці проявляли, гарно себе розвалювали. Але гра зараз на початку змінюється дуже швидко, спливають багато нюансів, багато людей вже краще налаштовують свої склади, і це 4-2-4 вже не так працює. Точніше, її можна налаштувати, щоб краще працювала, але вже зараз це, по-моєму, не мета. І що сталося? Team Gullit, чемпіони по FIFA, вони викатили ось таку тактику, яку вам зараз покажу. Ну, в цьому матчі ми детально розберемо ті, тобто в цьому відео ми детально розберемо всі тактичні нюанси, які спонукали мене записати це відео, а також зіграємо матч, я на прикладі матчу покажу, як працюють ці тактики. Заходимо в керування командою. Ось Team Gullit викатили ось таку тактику, ось копіював. І насправді, погравши за цю тактику, я відчув, що вона дуже добре працює, дійсно. Дійсно стали гравці ще краще себе вести. Схема 4-5-1 в лінії, вона типу нагадує 4-3-2-1 із 24 частини. Тут стиль розвитку атаки, контратаки і защитний підхід до захисту високий. Але я відчув, що в атаці все одно мені щось не вистачає, щось я все одно хочу налаштувати під себе. І які важливі моменти тоді я виділив? Ну, в принципі, по-перше, треба ставити такий високий пресинг з глибиною 70. В принципі, зараз на даний момент це доволі робоча захисна схема, але також це не головний фактор. Стиль розвитку атаки, тут стоїть контратака. Ну, в принципі, можна ставити, щоб швидше атакували футболісти, але можна і на балансі використати. Якщо поставити повільний, то, напевне, це занадто повільно було. Ну і, напевне, найважливіший нюанс, який треба тут врахувати, це ролі захисників. Тут ми бачимо півзахисники, тут один box-to-box стоїть, акцент на балансі, другий плеймейкер, атака, правий він inside на балансі, лівий А, правого я міняв. Правого я міняв, тут був не інсайд, тут був вінгер. Ну це не так важливо. Форвард видвинутий вперед. У мене Кріро тут прям плюс-плюс. Але який найважливіший нюанс, найважливіший — це захисники. Правому крайньому захиснику треба поставити роль крайній захисник саме і акцент на захист. І що відбувається при такій ролі? Крайній захисник з установкою на оборону буде зміщуватися в центр, формуючи трійку центральних захисників. Коли команда, тут написано, володіє м'ячем, але і лівому захиснику таку саму давати тактику виходить. Тобто це буде вже 4 центральних захисника. Тобто по факту такі ролі захисників вони роблять із чотирьох захисників, роблять чотирьох центральних захисників. І це дуже важливо робити, тому що якщо ставити різні тактики, наприклад, якісь атакуючі будуть захисники, там, то два центральних вони починають розбредатися по флангам, залишаючи діру в центрі. Таке вже не раз у мене було, я помічав. І через центр дуже легко тоді проходять нападники суперники, забивають дуже багато голів. Саме тому такі важливі характеристики. Ну і надалі, в принципі, відталкуючись від тих головних принципів, можна собі спробувати будувати якусь метатактику під себе. Я вирішив спробувати вузький ромб. Вузький ромб я вирішив спробувати. В принципі, в єфутболі вузький ромб — це доволі була метова тактика раніше, зараз уже не така метова. Але, ну, козирна тактика вузький ромб. І які я ролі дав? Ну, в принципі, ролі я всі ті самі в захисті дав. Оцей у мене Йошко Гвардіол розігруючий, Аке захисник, просто цей крайній захисник з акцентом на захист і лівий також. Було Брозович, я собі поставив роль в нього півзахисник з акцентом на оборону, тобто це Брозович, він також залишається позаду при атаці, не атакує. Всі інші мають тут такі ролі в мене.
Цей полувінгер Бернардо Сільва атакує. Гюндоган плеймейкер плюс, ну він уже не так атакує, але також атакує. Де Брюйне плеймейкер плюс допомагає в атаці. Ну і пара нападників, один це витягнутий форвард вперед, у мене Кириро зараз плюс-плюс, і Тімо Вернер тут обманна дев'ятка. Ну, Вернера я вирішив прокачати, у нього ж все нормально, параметри вкачані. І найголовніша фішка в атаці, в принципі, це на що треба зосереджуватись, це на оці золоті плейстайли на удари. Зараз на початку золоті фінеси, золоті тривели, золоті павершоти — це найкраща фішка для атаки. Тобто, в принципі, це було на початку EAFC 24, і зараз ця тенденція залишається. В принципі, золоті павершоти розвалюють, золоті фінеси розвалюють. Я вчора грав матч, то проти мене був Салах з золотими фінесами. Він мені, по-моєму, 3 гола цими золотими фінесами забив і з дальньої відстані також. А я забив йому 5 голів, і в основному я забивав оцими золотими павершотами, що я Вернеру зловив, ну, качав золотий павершот з еволюції, і Роналду вже зразу йшов з золотим павершотом. І це за рахунок тих золотих павершотів я просто наколотив більше голів супернику. Коротше, а на захист єдине, що ми можемо зробити, проти цих метових золотих ударів захищатися майже неможливо. Якщо суперник грамотно виводить під удар, то там ніяк ти не перехопиш. Єдине, це, що можна зробити, це краще контролювати самому більше м'яч, щоб менше суперник ним володів, і високо пресингувати. Тому саме глибина і 70 ставиться висока. Коротше, давайте перейдемо, значить, на поле. Мені залишається, в принципі, одна перемога, щоб вийти в шостий дивізіон. Якщо я доб'юсь зараз цієї перемоги. Ну що, тепер переходимо на поле. Будемо тестити тактику мою вузького ромбу, яку я налаштував по головним вказівкам із Team Gullit. Ну, Team Gullit там 4-5-1, я вже казав за це. Але головна суть, щоб налаштувати все-таки під себе. Взяти основні принципи і налаштувати їх під себе. Так, ось такий у нас суперник попадається. Доволі цікавенький суперник, там Тоналі в центрі півзахисту, метовий півзахисник на початку гри.
Трошки обрізався я в пасу, ну таке. Але бачимо, Аке добре діє. В принципі, пара центральних захисників у мене зараз такі, як їжак використовує. Гвардіол і Аке. Можливо, він вже змінив, там, ну, дуже швидко, дуже динамічно зараз гра міняється на початку. Склади міняються прям зі швидкістю світла. Так, Джеймс. Брюйне. Зараз у мене вже, на жаль, навіть немає як Михайла Мудрика задіяти. Хочеться його. Ну, я би його на атакуючого півзахисника би тут поставив би, якби в нього позиція була б доступна, атакуючий півзахисник. Можливо, якесь промо вийде Мудрика, де він буде, ну, матиме змогу грати атакуючого півзахисника. В принципі, Де Брюйне у мене орендований на 4 дня, зараз лише через декілька днів його оренда завершиться і вже позиція АПЗ в мене буде вільна. Ось, павершот. Раз. Павершот залітає. Це про що я говорив. Зараз оці золоті плейстайли на удари, вони дуже метові. І оце головне в атаці, що треба зробити, це мати таких гравців з золотими чи фінесами, чи павершотами і давати їм змогу виходити на удар. Ну, Тімо Вернера виходить швидко пробігти, а значить швидко вийти на ударну позицію, плюс в нього золоті павершоти тут. Вернер в цьому плані з такою еволюцією це мета. Ну як, просто звичайний Вернер, він не метовий. Ой, як гарно вийшов, і що це? Як він не попав, цей Бернардо Сільва в мене зараза мазіла. Але яка атака гарна була. Ну, вузький ромб мені зараз подобається, в принципі. Ну, в мене просто всі гравці, вони ближче по центру грають, і це краще відображає те, що робилося в попередній частині. Ну, тобто та схема, я маю на увазі 4-3-2-1. Де оці два відтягнутих форварда було. Там команда, в принципі, при атаці так от по центру розташовується, вузько грає. І оце дає нам вузький ромб по центру прориватися. А віддай же ж пас. Не вспів, Гюндоган хотів на Вернера віддати, щоб Вернер ще один золотий павершотик пробив.
His driver's license unchanged.
Ой-ой-ой. Закидання, до речі, непогано проходять. Ну, але що, доводиться грати високо. Якщо низько грати, то суперник буде лупити тобі із золоті фінеси чи золоті павершоти, і ти нічого йому не зробиш. Якось така тота, дивимося, так залазить, прошиває мою оборону, якось пролазить, як не дивлячись на те, що захисники мої щільно стоять, закривають так, що не дають, але небезпечні моменти створюють. Хоча бачимо, що вдається їх відбити. Так, Кріро. Добре, Джеймс на Вернера. Так, добре, створюється атака, ну. І золотий павершот. Ні, треба було, звичайно, бити, там голкіпер далеко був, я зараз в штангу зацідив. Це офсайд. Це офсайд. Ось висока глибина, 70, вона дає свої результати. Гюндоган. Так, знову суперник атакує, але бачимо, в принципі, перекусує зараз Гюндоган спокійно. Ну так, видно, що в принципі в цьому матчі проблем зразу. Ні, все-таки запихав суперник, не очікував я цю атаку. Якось в мене захисники. Ну, я, якщо чесно, думав, він буде пасувати, але він тут так набіг різко. Ну, зараз я також набіжу, дам золотий. Ага. Кутовий заробляю, ну нічого. Аке дожене. Це фол був. Це фол. Пане Де Брюйне тут може і ввалити. Цікаво, чи працюють ці. Чи працюють наклболи, о. <laughs> Запустив по горобцям, от зараза. Мабуть, не працюють наклболи, так як ну, треба було б слабше пробити. Ну, немає прям золотого плейстайла на стандарти, в мене нікого поки що. Девіда Бекхема. Добре. Гвардіол.
But first we stolen Mustang, small block 302.
Герреро втрачає.
Bank a dozen times this afternoon. The only parking spot block away.
Такий матч, в принципі, непростий. Ну, зараз дуже багато в мене, замітив, сильних суперників попадається.
Gave us time to practice just exactly what to say. Screaming, this is robbery now.
Вже всі вивчають ці тактики, всі готуються. Коротше, хто буде на повноцінному релізі залітати тільки в гру, а не по передзамовленню, то в онлайні буде важко. Скоріше за все. Ці моменти вже також зарані треба вивчати тактичні, налаштовувати команду так, щоб вона давала прочухана. От зараз Де Брюйне якось недостатньо забіг. Все-таки, можливо, варто мені також використовувати в цій схемі і не баланс, а контратаки, щоб швидко атакувала команда. Так, добре. Ну, зараз в захисті більш зібрано я зіграв. Ну, той гол, то, в принципі, моя помилка була, я по скілу його пропустив. Але зараз я на другий тайм виставлю не баланс, а контратаку. Бачимо, допоможе мені воно краще атакувати. Так. Михайло Мудрик на лавці, на жаль. Просто що фішка в тому, от я зараз атакам, ну, ці, не перемикаю тактики під час матчу, тому що міняються позиції, міняються схеми, а гравці стають на тих позиціях, на яких у них немає ролей, а без ролей вони починають дуже погано діяти. Тобто, скоріше всього, що в цій частині не можна вже так переключатися бездумно, ну, тобто, вільно між тактиками, як це було в попередніх частинах FIFA. Зараз уже кожен футболіст прив'язаний до тих ролей, які йому дали розробники. А ролі прив'язані до позицій конкретно. І це вже схоже, ну, те саме, що і в єфутболі відбувається. В єфутболі, коли футболіст після зміни тактик навіть чи після заміни опиняється не на своїй позиції, то в нього падають характеристики. Саме схоже відбувається тепер і у FIFA, хоча раніше такого не було.
Так, суперник помаленьку атакує. Ну, ми бачимо, в принципі, що при балансі атаки розвиваються дуже повільно. Напевно, тому Team Gullit і використовує контратаки, хоча б якась більш-менш адекватна швидкість розвитку атаки тоді створює. І то не дуже вони швидко несуться. Хоча я дивлюся, в мене немає особливо варіантів посунути. Ну, павершот. Ось, золотий павершот. Тепер не дарма я прокачав. Ну, просто створити тактику, забити гол якось по грі не виходить. Єдиний шанс — це тільки розраховувати на оці золоті плейстайли на удар. Ну, коли матч такий напружений, там я не маю на увазі такі матчі, де суперник розвалюється. Бувають і такі матчі, що суперник розвалюється, ти зразу бігом легко забиваєш багато голів. А ось в таких напружених матчах, як зараз у мене, рівний матч, то тут золоті плейстайли, вони ключову роль грають в атаці, щоб робити різницю забитих м'ячів. Так, добре, Де Брюйне. А хотів ще один золотий пробити. Тут Бернардо. Заробляємо кутовий. Бачимо, що зараз уже всі виставляють так ролі, щоб центр був прям захлопнутий. А навішаємо, до речі, на Джеймса. Джеймс у мене гарно. А, близько до голкіпера вийшла подача, ну нічого. Переводи суперник, ну, і переводи, до речі, працюють, як і в 24-й частині. Багато що залишилось з попередніх частин, ці з плейстайлами, ці удари, це було ще, ж кажу, це і на початку 24-ї FIFA таке саме було. Така сама ситуація.
Павуче друже, де тут твій носак? А павук і каже,
Але суперник ось не знаходить, в нього немає золотих фінесів, там, золотих павершотів. От зараз мало дуже моментів для атаки. А я два гола і оба забив золотими павершотами. Так, ну я не вірю, що мені з цього штрафного може залетіти якийсь гол. Але так то може. Якщо так прориватися. Добре, Мартінес на виході гарно грає. Нововведення, до речі, цікаве.
Цікаво, що золоті плейстайли у голкіперів. У Мартінеса це гра один в один. Він виходить один на один, по ідеї має краще сейвити, ніж інші голкіпери. Так, парашутик. О, парашути, по-моєму, до речі, стали краще летіти, ніж у 24-й частині. Ну, з 24-й частині з парашутами прям взагалі біда була. От зараз я Бернардо Сільву пробив парашут, через голкіпера перекинув, і він прям нормально залетів. Ну, по-моєму, в 24-й частині він би тут по горобцям би таким парашутом би пробив би. А зараз прям ну, читинг, це як треба. Так, Крирон наштовхнувся. 3-1, коротше, дожимає в цьому матчі суперника. Але це все завдяки оцим важливим нюансам в тактиці. Ну, зараза. Катотом. Знову я прозівав атаку від суперника. Ай. Десь уже таке враження, напевно, мої футболісти трошки втомлюються. Але замін щось воно тільки 3 дає зробити, а не 5 як. Так, ну цього разу я вже так бездумно Мартінесом не вибігав, він спокійно сейвив. Дуже важко забивати голи без золотих плейстайлів на удари. Так, треба заміни мені зробити, бо я дивлюсь, що гра пропонує мені Гомеса замінити. Не знаю, в принципі. Таха випустив Кулібалі в захист. Випустимо Моліну замість Джейнса, замість Гюндогана. А кого випустимо? У мене є Мудрик, є Комар, є цей Джиль. А, Джиль може бути ЦП. Якщо гравці на своїй позиції, більше нічого не зроблять. А, і Дарвін Нуньєс. А, дає 5 замін зробити. Це може багувалося, в принципі, що не хотіла гра давати 5 замін робити. Так, свіжі захисники допоможуть мені вистояти. Ну, Роналду. Роналду мчить, але трошки швидкості йому бракує, звісно. Вже старенький дідок. Так, Міллер.
Ай-яй-яй. Добре, Мартінес встигає. Ну таке, дає гра супернику під кінець атакувати, дає багато шансів йому для того, щоб він відігрався. Каже, мені треба вистояти. Прям замітив я, що в цій 25-й частині для мене останні хвилини матчу це завжди якась проблема. Дуже важко саме останні кілька хвилин ігрових відіграти. Бо гра прям несамовита, якісь ніби скрипти вмикає чи що. Це я просто втомлююсь. Але вистояв, вистояв. Коротше, таке от відео у мене. Дякую всім за вподобайки, за підписки на канал. До нових зустрічей, всім пока.